Мені тут дуже подобається приклад, який ми бачимо в Біблії. Пам'ятаєш, коли Мойсей, він отримав від Бога покликання, він біля тернового куща, що горів і не згорав, він намагався пояснити, чому він не може справитися з цим завданням, і каже, у мене проблеми з мовою, я не оратор, я маю проблеми з дикцією. Ми бачимо, що він заїкався. І цікаво, що перед тим, коли він висловлював Богові якісь заперечення, він каже, та мене люди не послухають. Бог каже, кинь жезл, потім візьмеш його, і жезл, який перетворився на змію, знову перетвориться на жезл. Засунь руку за пазуху, і ти дістанеш, і вона покриється проказою, потім засунеш, і вона очиститься. Тобто Бог дає йому можливість показати, що все буде нормально, і тебе не будуть слухати, покажеш їм ці чудеса, все спрацює. А тут він каже, я заїкаюсь, і Бог не зціляє його. По ідеї, той Бог, який тільки що перетворював жезл на змію, потім знов на жезл, руку очищав від прокази, він же міг просто торкнутися його вуст і забрати в нього це заїкання. А Бог не каже йому, я зараз тебе зцілю. Він каже, там є Аарон, задієш його, і він буде для тебе устами.
Цікава думка, до речі, ніколи це не задумувався.
І в чому тут сіль? Сіль, як я думаю, як мені здається, в тому, що це було потрібно і Ааронові для того, щоб реалізувати своє покликання у своєму сильному дарі. І це було потрібно Мойсеєві. Бо уяви, що Мойсей ще при його лідерських задатках, при його можливостях, він би ще й був би оратором. То він би взагалі був все у всьому. А так, виходить, завдяки тому, ну, я так умовно скажу, завдяки тому, що говорив з людьми в основному Аарон, Мойсей, заїкаючись, йому передавав меседж, передавав йому послання, а ретранслював це Аарон. Аарон розвивався, люди чули це якісно, Мойсей не був все і у всьому, і завдяки тому, що в нього не було тут сильної сторони, він розвинувся в іншому, він написав нам п'ятикнижжя.
Угу.
Я е, припускаю, не буду стверджувати, але я припускаю, що якби Мойсей був сильним проповідником, йому не було коли писати, бо, знаєш, коли перед тобою там більше мільйона людей, то ти весь час хочеш виступати.
Так, так.
А я образно це приводжу, але просто як, як ілюстрація того, що інколи Бог залишає нам слабкі сторони, які нам навіть, здається, заважають, бо це шанс піднятися поруч із нами лю- лю- іншим людям, які можуть нас компенсувати, самі розвинутися, доповнити це, зробити це краще, ніж би ми зробили це самі, бо ніхто з нас не є абсолютно самодостатнім і ідеальним у всьому.
Угу.
Всі ми є спеціалістами вузького профілю. І таким чином церква зростає, збагачується, виникає ось ця гармонія, повнота, різноманітність. І я вірю, що в цьому є красота і благословіння.